Мир це те, чого найбільше потребує кожен українець. Для когось це тиша після тривог, для когось дах над головою, підтримка близьких чи можливість знову жити звичайним життям. Ольга переїхала з Костянтинівки ще у 2021 році. Її дім зруйнований через обстріли. А сама жінка чекала на дитину. Вона виїхала вагітною, а тепер виховує трирічного сина Кирила. Вони були змушені декілька років переїздити по різним містам: спочатку Львів, Павлоград, потім Запоріжжя. Ольга Каже, що саме її маленький хлопчик допоміг їй не зламатися. А в Запоріжжі я, я думала куди, тому що там був центр, але там не для дітей, там всі взрослые, и, ну то есть, не місце ребенка. І от мені предположили сюди, і я сюди приїхала. І от тут місяці. Мені дуже подобається. Поначалу трудно було, тому що і в Павлограді почали бахкати, і везде ребенок, все, ну, каждого шороха боялся, а сейчас он адаптировался, гуляется, про все забыл. И тут психологи с нами работали. То есть со мной и я успокоилась. Понятно, что и здесь бахкает, но как-то здесь я не одна, здесь много людей, и как-то вот эта вот поддержка, вот это вот все мне тут нравится. И ребенку тоже, он бы не уехал. Разом із сином Ольга декілька місяців мешкає у центрі соціальної підтримки дітей та сімей, мами нещастя. Кирила вже влаштували у дитсадок, а сама жінка знайшла роботу поруч, дізнається найбільше мріє про мир і власний дім. На мир. А от ну, якщо уж, не дай Бог, вийде зовсім наоборот, просто треба кудись уїжджати і там уже намагатися купити какое-то збирати, Ну, будемо щось думати. Пока я всем довольна и стараюсь сейчас вот ребенка в садик же устроили, тут тоже мне помогли в группу, вот он в садик будет ходить, на работу я там устроилась при садике, mm -hmm. вот буду работать, пока пока есть возможность здесь оставаться, я буду оставаться, а если уже тогда придется куда-то уезжать, а так не хотела, конечно, с Украины уезжать. Тут є все необхідне: кімната, продукти, психологічна підтримка. У центрі проживають 14 жінок і 15 дітей. Серед них четверо жінок та двоє дітей-переселенці. Працівники допомагають мамам адаптуватися та оформити усі необхідні документи. А це Лариса, вона теж із Костянтинівки. Разом з котом та 84-річним батьком вони приїхали до Дніпра декілька тижнів тому. Родина до останнього не хотіла полишати рідний дім. Та коли вже не стало зв'язку, світла, води та газу, жінці з батьком допомогли виїхати військові, які перебували неподалік їх будинку. Я не могла заснути. От, я тут з першого дня, два, три, я теж не... от, до п'яти шості утра. Я от це, от, знаєте, ще от цей остаток, от цей от страх, от цей ще. А зараз вже, слава Богу, спасибо, от, Танюша, от, приходить психолог, вона нам дуже перевірює, особливо мені, але це допомогла, тому що я, я хоч якось прийшла себе. І тут взагалі Вот, да, да. Сейчас теперь я уже спокойно ложусь и... Як ти знаєш, що десь тихо, спокійно. Головний член родини – Філімон. Лариса запевняє, що завдяки чотирилапому зараз досі живі. Ми от по Філімону определяли. От я не знаю, як у них чуйка це працює. От слухні взриви, він поднимает голову, ушами водит, но не прячется. А когда что-то вот страшное летит, и я не знаю, как он, это не чувствовать, но он, я по нему уже определенно, он сразу фух, и в мою комнату за шифонер. Я говорю, деда, вперед, И мы вот это, ну отец прк, где-то называет, и мы только ко мне на комнату заходим, если что, да, бывает рядышком где-то там это, ну а то это, даже вот так слышно, вот прям летит это ну слышно, свист ракеты это над домом летит, и она вот где-то пролетает, вот, и слышно, ух, у меня-то упало. А эти... Тільки, тільки, жу, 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 жу. і сьо днем, стокайхтокайсзузузум ночі. Mm -hmm. тепер родина проживає у центрі соціальної адаптації. Тут мешкає близько ста переселенців. Це переважно люди похилого віку, люди з інвалідністю та ті, хто втратив усе через війну. Ну, к сожалению, вот такой центр, как мы развернули, он был единственный в Украине, и, в общем-то, и сейчас единственный в Украине, где мы принимаем людей без документов, с деменцией, восстанавливаем документы, принимаем людей, которые не могут сами за собой ухаживать. То есть таких людей принимают в других городах и областях только больницы. Дніпро став містом, яке дало прихисток десяткам тисяч людей, які через війну були змушені покинути рідні домівки. Тут вони знаходять те, чого найбільше потребують у важкі часи: мир, спокій та підтримку.